Просто зараз у нас є змога поспілкуватися із Морті. Це начальник секції персоналу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади НГУ «Хартія». Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Морті, я знаю, що от буквально минулого тижня бачили відео, що понад 70 росіян почали сунути і намагатися штурмувати позиції українських військ, але вдалося відбити їх. Можете, будь ласка, розповісти більше про цю операцію і загалом, як зараз діє ворог, чи так само знову накопичується, чи лізе більше малими такими піхотними групами?
Ну, загалом, по цьому штурму можна сказати, що у росіян нічого не змінилося. Це був абсолютно м'ясний штурм. Ми не бачили ніякої ні підготовки, ні планування. Це були малі піхотні, ну не малі піхотні групи, а десь до відділення, які рухались з різних напрямків.
Угу.
Переважно вони рухались до нашого переднього краю, тобто безпосередньо в оперативній зоні нашого батальйону. Але завдяки тому, що ми постійно ведемо спостереження не тільки за лінією бойового зіткнення, а й далі, тобто в сторону кордону, ми їх помітили і наносили вже вогневе ураження. Тобто 70 це вважається тільки підтвердженими двохсотими.
Угу.
Трьохсотих дуже важко порахувати за рахунок того, що і туман, і дощ, і сніг, і деякими місцями сонце. Тобто не завжди вдається порахувати трьохсотих, і ми вже рахуємо безпосередньо тих, хто реально підтверджений 200.
Пане Морті, перш за все, безмежно радий вас бачити. Скільки років вже?
Навзаєм, навзаєм.
<laughs> Радий, що ви в цьому ж підрозділі, в доброму гуморі. Я хотів уточнити стосовно спорядження цих росіян, які штурмували. Погодні умови диктують свої правила, тут вже треба якесь оснащення, десь тепліше вдітися, десь рюкзачок побільше взяти. Наскільки якісно укомплектовані і ще наскільки вони укомплектовані саме гаджетами? Бо на деяких напрямках вони здійснюють навігацію, у кожного там є смартфон і крапочки в Google Maps. А як здійснювалося тут?
Ну, тут можна сказати, що коли після того, як нам дозволила ситуація, ми взяли їх рюкзаки, передивилися, ми не знайшли жодного телефону. Знайшли фотографії, листи від рідних, якісь зарядні пристрої, тобто там провід USB і блок живлення, але не було телефонів, і це було дуже дивно. З приводу спорядження, вони були вдягнуті такі, як капустинка, зверху маскувальний халат під погоду, але маскувальний халат був не у всіх.
І ще така особливість, ну це особисто я побачив на стрімі, коли переглядали стрім ураження. Тобто лежить два росіянина, один вже мертвий, інший приходить в себе і в нього там підбита нога. Він починає кричати, і я побачив, ну для мене це досить дивно, тому що росіяни — це не ті, хто дбає про себе, про своє здоров'я, і в нього от були такі білісінькі, білісінькі зуби, наче він вставив перед штурмом вініри і вирішив піти поштурмувати. І мені так це стало смішно, думаю, ну, друже, ти молодець.
Може, це дострокова була виплата за те, що він так героїчно один раз в наступ сходив?
Можливо, можливо, але от це мене дуже вразило. З приводу спорядження, не в цьому відділенні, які зображені на кадрах, які публікувала наша бригада, а в іншій штурмовій групі у одного з них навіть була дрон-пушка, але ну, вона йому не допомогла.
А чи помічали ви ще якісь там, не знаю, технологічні новинки, які беруть з собою росіяни, навіть не новинки? Ну, наприклад, чи йдуть їх оці штурмові групи в супроводі, наприклад, дрону? Чи, можливо, помічали, що застосовують подекуди НРК, от, і в яких цілях це роблять?
Ну, я не скажу, що вони застосовують НРК або важкі бомбери в цілях штурмових, але застосовують в цілях логістичних.
Не в штурмових. Угу. Угу.
Тобто ми, якщо мені не змінює пам'ять, десь місяць тому знищили два НРК, але це, ну, це навіть важко назвати НРК, це такий сплав зварений на чотирьох колісах. Я думаю, що там навіть не було засобів РЕП, ну таке воно трошки недороблене, в принципі, як і вся їх країна.
Угу.
І він чи зламався, чи він десь на міні підірвався. Ну, ми його добили загалом з тим, що він віз російським піхотинцям на позиції.
Дуже цікаво, ви згадали, що одного помічена була антидронова пушка. Тобто вони ще використовуються. Здається, в цій епосі, коли така зміна частоти і так багато оптоволокна, уже здебільшого це там гладкоствольні чи спеціальні набої використовують, а вони все ж таки час від часу дають такі речі.
Ну, 100% підтвердити, що це була дрон-пушка, ми не можемо. Але з огляду на те, що трошки псувалася картинка, але наші дрони вражали і ті, що вели спостереження, поверталися. Тобто можна десь так на декілька відсотків задумати, що це була саме дрон-пушка. Але ж я кажу, йому це не допомогло, тому що він відбився від своєї групи, його група була зразу уражена, він ще там намагався щось барахтатись, ну, не вдалося йому добарахтатись, скажімо так.
Ну, як показував, в сучасних умовах війни РЕБ залишається дуже актуальним і дуже важливим. І якраз знаємо, що наші глядачі можуть трошечки допомогти вашим підрозділам, щоб ворожі дрони не долітали.
Так.
Так, РЕБ не відійшов на другий план. Він є сьогодні актуальним, тому що розвідувальні дрони, FPV-дрони без оптоволокна, якісь крила, це все сьогодні присутнє на лінії бойового зіткнення. Тобто ми розуміємо, частоти змінюються, ми намагаємося йти в ногу з часом і технологіями сучасної війни, тому РЕБ нікуди не зник і, мабуть, вже ніколи не зникне.
Ну і ми закликаємо зараз наших глядачів терміново сканувати QR-код, донатити. І, ну, і крім того, якщо, наприклад, немає зараз можливості отак от відсканувати, то можна завжди приєднатися до нашого чату, де є зручне посилання, де швидко можна перейти і зробити дуже гарну справу, задонатити хартійцям. Вам, пане Морті, дякуємо. Дякуємо за таку вичерпну інформацію. Обов'язково до наступних включень і бережіть себе.
Дякую, гарного вечора.
Навзаєм. Я хочу нагадати, що з нами з Південно-Слобожанського напрямку на зв'язку був Морті, це начальник секції персоналу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади НГУ «Хартія».